Пані та панове, здравствуйте. У попередньому відео я вам об'яснив теорію створення інтернет-сторінок по технології Mean Stack. Тепер перейдемо до практики, як установити програмки, які потрібні нам для Mean Stack. Перша програма — це є Git, вона йде як допоміжна програма для Nodejs. І вона буде потім вам пригодиться в більших проєктах, в яких ви будете працювати з іншими людьми. От сайт їхній — це git-scm.com. І тут зразу є Download for Windows кнопочка. Нажимаємо на неї, і цей Git скачується вам на комп'ютер. Я вже його тут скачав. От. Нажимаємо Run. І виходить от такий інсталер. Перше нажимаємо Next. Next. Ми согласні з всіма license ами, які вони нам предлагають. Ну, якщо вам потрібно поміняти місце знаходження папки в комп'ютері, то от можете нажати Browse і поставити її в якесь інше місце. Ми її не будемо міняти, будемо ставити там, де вони нам предлагають. Потім тут, що є важливо, воно мати Git Bash Here. Це йде як потім пригодиться, якщо в інших проєктах нам потрібно буде Git, то цей елемент він потрібен. Потім Next. Якщо вам не потрібно Git в Start menu, то нажимаємо Don't Create a Start Menu Folder. Тут нажимаємо друге. Різниця між першим і другим, тобто ми можемо використовувати Git через command prompt Windows, а перший через свій command prompt. Ну, в принципі, воно буде проще ним пользуватися, якщо ми нажмемо друге. Потім вибираємо перше, щоб в наших проєктах не було ніяких проблем. І воно встановлюється. Доволі швидко, там немає ніякої багато файлів. Потім переходимо до наступної програмки. Нам не потрібно прочитати notes. Наступна програмка йде Nodejs. Це один компонент з Mean Stack. Тобто Mean Stack — це є Nodejs, Express, Mongodb і Angular. Цих чотири елемента поєднуються в Mean Stack. Тобто технології, по якій ми пишемо сторінки. Тут на сайті nodejs.org існує кнопочка Install. Коли ви нажимаєте, скачується опять-таки програмка якась, яка підходить до вашого комп'ютера. Нажимаєте також на неї. Появляється от таке віконце. Нажимаємо Next, ми приймаємо Terms.
Опять так же само можна помістити куди завгодно. Нам не потрібно нічого тут рушити, все там хорошо встановлено. І нажимаємо Install. Ну, доволі швидко встановлюється, там також нема багато файлів. Обновлення йдуть. Тим часом ми вже можемо знайти іншу програмку. Тобто наступна це буде наша база даних Mongodb. Так вона називається. І вона знаходиться на сторінці mongodb.org. Тут є кнопочка Downloads. Тут у нас переходимо на от таке віконце, і стосовно який у нас Windows, треба скачати правильну програмку. Допустим, если у вас Windows 64-бітний, то треба скачати от 64 біт. Якщо 32-бітний, то скачуємо 32. Так, ми нажмемо на 64, так як у нас він є. Вона переходить сюди і опять-таки скачується. У нас вона також є, вже скачана. От просто на Nodejs нажимаємо Finish. Йдемо Mongodb. Run. Next. I accept. Next. От з Mongodb трошки міняємо локацію. Custom нажимаємо. І знаходимо локацію, по котрій ми хочемо сохранити наші всі бази даних. Допустимо, є у нас різні сайти, в кожному сайті може бути своя база даних, і ми сохраняємо в свою локацію Mongodb. Допустимо, у нас це буде D-Work Mongodb. Тобто на диску D, в папці Work, в папці Mongodb. Install. Тим часом ми будемо працювати на редакторі Sublime. Цей редактор треба буде скачати. Він знаходиться по сторінці sublimetext.com. Це, ну, як на мене, найкращий редактор, який існує на цей час в всіх програмках. Так же само нажимаємо Download. Скачуємо, яку версію нам потрібно. Windows там такий. Скачуємо нормальну версію.
Все, установилась наша база данных. Так, устанавливаем последний наш редактор. Run. Все достаточно просто. Next. Тоже опять-таки выбираем, куда мы хотим его установити. Next. Next, не потрібно цього всього. Install, і воно встановлюється. Все достатньо просто. Потім йдемо, відкриваємо папку з нашою базою даних. Тобто в моєму случаї це D, потім Work, потім Mongodb. Тут створюємо папочку Data, в яку ми будемо сохраняти всі дати. І в цю папочку кидаємо скрипт, який буде стартувати старт, допустим, database, називаємо його, .bat. .bat, щоб працював в CMD терміналі Windows. І прописуємо в нього, прописуємо. Спочатку зліва прописуємо, де знаходиться наш файлик MongoDB. Він знаходиться в мене, допустим, замість цього у нас йде MongoDB. D, Work, MongoDB, bin. І отут знаходиться MongoD. MongoD. От цей файлик. А далі прописуємо, де знаходиться файлик, папка data. Тобто так же саме. Весь цей скрипт я кинув в описання відео. Тобто ви цей скрипт зможете скачати і просто модифікувати його і поставити у вас на комп'ютері. Так само міняємо цей Mongodb mongodb slash data. В общем, і от сохраняємо цей файлик. Сохраняємо його, і у нас готовий. В цю менюшку кидаємо ще cmd.exe. Ви, якщо ви Windows 7, ви його прямо з пуска можете знайти. Якщо у вас 8 або інший, його треба знайти в папці System32. Це є C, Windows, System32 і всередині є оцей CMD. Або іншим способом, яким знайдете в інтернеті. Потім, що ми робимо наступне? Ми відкриваємо CMD. Оце CMD.
І нажимаємо Start. І, допустимо, якщо ми от нажали Start, і воно буде шукати от скрипт именно. Ну, зразу нам виб'є startdatabase.bat. От цей скрипт нам треба почати. І от ми бачимо різні штучки такі. Якщо там наш антивірус показує вікно, що блокувати, ми пишемо, що це дозволяємо, це наша база даних, там вірусів точно нема. І воно так вже працює. І це вікно, поки ми працюємо з базою даних, його не потрібно закривати. Воно має бути постійно відкрите. Для нашого, ну, щоб було проще відкривати, беремо оцей, копіруємо, вставляємо його на робочий стіл, називаємо, допустимо, start, даже database, щоб ми розуміли, що це таке. Опять-таки заходимо в нього, відкриваємо і пишемо start, Enter, і все, воно працює. Так, в общем, по великому счету, ми готові для проекту. До зустрічі в наступному відео.